За повідомленнями синоптиків, в Україні у перший день весни, 1 березня, без опадів. Уночі та вранці на правобережжі місцями туман. Температура у західних областях вночі 0,6 тепла. Вдень очікується 10-17. 1 березня на сході країни уночі до 6 морозу, удень 5-11 тепла. У Криму 11-16, по Київщині 1 березня вночі від -1 до +3 градусів, удень від +8 до +13. Мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У Києві вночі 0 +2, вдень +9, +11, без опадів, хмарно з проясненнями.